Депутати Житомирської міської ради чотири роки тому проголосували за об'єднання двох житомирських дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Тоді ж говорили, що шахова школа, яка знаходилася в приміщенні спортивної школи номер один на вулиці Домбровського, одинадцять А, має переїхати у відремонтоване приміщення на вулиці Київська, дев'ять. На черговій сесії Житомирської міської ради двадцять шостого червня знову обговорювали питання щодо роботи шахової школи.
Я тоді хочу звернутися до всіх депутатів. Дивіться, всі, не всі, всі, хто хотів, проголосували за закриття шахової школи. І ми її так і не маємо. І це ми відносимо шахи до спорту. Давайте ми подамо звернення і на комісіях розглянемо, щоб все ж таки у департаменту освіти забрати це підпорядкування і віддати Ковальчук Ірині. Я просто хочу це оголосити, бо я все рівно це питання не залишу. Ну не можна знищувати шахову школу. Це якби опускатися взагалі, я не знаю вже до, до якого рівня. І це питання, воно замовчується. Ну, Київська дев'ять стоїть, нічого е, там не відбувається, е, даються відповіді, типу якісь суди, ніхто нічого не доповідає, а питання закрите для дітей. Та? І діти ходять, е, ну, розповідають, що немає педагогів. Нема педагогів, хай департамент освіти віддає це. Тим більше, що це спорт, це взагалі не, не їхня тема.
Профільний заступник, який відповідає і за молодь спорт, і за освіту, це Марія Олександрівна Місюрова. Ми їй даємо доручення відпрацювати це питання і розглянути на всіх постійних комісіях. Терміни давайте дві неділі ми, ми даємо, дві неділі ми даємо, а далі на, на засідання постійних комісій воно вноситься. За двадцять дев'ять рішення прийнято.
Чому все-таки шахова школа не переїхала у приміщення на Київській дев'ять, журналістам Житомир.інфо пояснила Марія Місюрова.
Там зараз зроблені основні такі моменти по водовідведенню, каналізації, проведення електро, ще потрібно, заміна вікон і підлога. Зараз залишаються, ну, дійсно ще ремонтні роботи, тому що площа приміщення близько трьохсот квадратних метрів. Воно знаходиться на балансі департаменту освіти. Тому зараз ми шукаємо, ми не покидаємо ідею, тому що це теж було давно вже наша мета зробити так звану школу і інтелектуальних видів спорту. Але на сьогоднішній момент по орієнтовним підрахункам це близько восьми мільйонів. Зараз воно загальмувалося. Тому роботи проведені, зараз воно зачинене, ну і чекаємо фінансування, зрозуміло.